Сьогодні поговоримо про прості айфони для простих людей. Вони майже нічим не відрізняються від про-моделей і за доступною ціною. Почнемо з iPhone одинадцять. Це легенда, яка досі в грі. Корпус із міцного скла та алюмінію, подвійна камера на дванадцять мегапікселів, яка навіть у двадцять п'ятому році робить топові фото. Ну і має непоганий соковитий екран. А головне, що це iPhone за доступною ціною, як ніколи. дванадцятий iPhone. Перший iPhone з плоскими гранями. Витримує падіння краще завдяки Ceramic Shield. Має подвійну камеру, яка добре знімає вночі. А ще OLED-екран із неймовірною передачею кольорів. Ідеальний варіант для тих, хто хоче сучасний iPhone і не переплачувати. тринадцятий iPhone. Баланс ціни, потужності та автономності. Яскравий OLED-екран, покращена подвійна камера з оптичною стабілізацією. І найголовніше, це iPhone найкращий, який можна взяти за свої гроші. чотирнадцятий iPhone. Той самий тринадцятий, але ще з кращими камерами та автономністю. Ідеальний варіант для тих, хто хоче iPhone без зайвих витрат. Ну і п'ятнадцятий iPhone. Ну нарешті, Type-C, покращена камера, яскраві кольори, потужний процесор та динамічний острівець, як в Pro-моделях. Якщо шукаєш преміальний iPhone, який не коштує як Pro, це твій варіант. Всі ці моделі є в наявності. А при замовленні iPhone ви можете отримати подарунок. Пишіть нам у Директ, і менеджер вас проконсультує. І саме головне, не забувайте, що ми надаємо один рік гарантії абсолютно безкоштовно.